Корнійчуку. Хвилину. Ви можете вислухати нашу думку і позицію. Ми сьогодні, дивіться, ми сьогодні вважаємо, що може повторитися дежавю.
Це другий Прус. Хоче, хай повториться так само.
Прус, він не хотів йти на контакти з громадою.
Я вас почув.
Дивіться, ні. І зараз, якщо це повториться, Прус закривав двері з тої сторони на швабру, грубо говоря, що сидів Толік Польових, прийомний, ще непонятно з якими людьми, і ми не могли прийти.
Можна я скажу?
І чим більше він закривався, тим більше ми ломалися.
При обласній адміністрації є громадська рада?
Є.
Є, чудово. Я зараз пропоную.
Я є голова громадської ради.
Послухайте, я зараз пропоную Олександру Олександровичу, щоб зараз зразу після свят.
Так. Ми з ним домовилися ще вчора про те, що ми зустрінемося і на Раді Майдану, і на громадській раді. Чудово. І сьогодні ми могли...
Визначитись, визначитись. І я вам ще, от послухайте мене.
Давайте.
Ну, давайте послухайте. Я вам гарантую, що як тільки необхідно буде, і у вас будуть питання, я приїду і візьму участь в цій нараді.
У нас давно питання є.
Так добре, так давайте
Так, давно. А чого люди хотіли
Віталій Анатолійович,
дамо.
сьогодні
я би хотів, щоб от Олександр пояснив, що за
Ну давайте
Я вам
автобуси стоять на площі.
Як це перепутали, да?
Кого вони привезли? Коли Пруса призначало 300 чоловік, борців прийшли, і сьогодні знов повторення.
ще раз. Вибачте, я знаю казав.
Ми до цих автобусів не маємо
Алім Володимирович.
От послухайте,
ніякого відношення.
Василь, там
ми зараз що говоримо?
Ну дай Бог.
фестиваль, дитячий фестиваль.
Якщо так, дай Бог.
Дитячий фестиваль.
Ви хотіли.
Дитячий фестиваль.
Прекрасно.
Будь ласка.
Хто це був?
Да.
Ну, будь ласка.
Чому цей чоловік мене в груди пихав?
Ну, будь ласка.
Що?
Що неправду я кажу?
Ну, ви, можна я вибачусь перед вами за сьогоднішній
Дитячий фестиваль, я відповідаю.
Хай він вибачить.
І він вибачиться.
Філармонії.
Можна, давайте я вибачаюсь.
Які автобуси? Ви розберіться спочатку.
І я вам нічого поганого не зробив.
В школі мистецтв.
В школі мистецтв, да.
Давайте домовимось так.
Ви перш ніж дати нам слово, теж розберіться спочатку, що ми хотіли донести.
Давайте, ну послухайте мене. Ну послухайте, да.
А ви навіть не збираєтесь розібратися.
Послухайте мене. Ну, будь ласка, ну чого ж кричите?
Так.
Нам боляче,
Ну на що ж ми так...
Віталій Анатолійович.
І мені боляче.
понімаєте?
Віталій Анатолійович.
Дивіться, я думаю, що вийшло прикре непорозуміння.
Ідіть поплачте.
Та ні, ви вчергове влада нас поїміла.
Послухайте, послухайте.
Чергове, розумієте?
Ви стаєте на ті
Ви можете мене
І все.
самі граблі.
почути?
Можемо почути.
Можете почути? Ну ви ж знову ви звинувачуєте.
Послухати можемо, ну чи почуємо, це вже інше питання. Ви нас не почули. Чи ми вас почуємо?
Я вас почув.
В чому?
Я конкретна пропозиція.
Давай.
Рівно через місяць я ініціюю тут в області Раду регіонального розвитку обласну, на яку я приїду, і ми з вами обговоримо всі питання, які ви вважаєте для вас болючими.
А ми хотіли, ми почули.
Ви можете рівно, ви можете мені прямо зараз надати всі ваші пропозиції, зауваження, і я вам, ну послухайте, вам заяви треба, чи ви хочете вирішення питання?
Хай сядуть всі на місця, і ми скажемо.
Якщо вам треба заяви, то я в популізм не граю.
Ми 100% не хотіли отих камер, оце усього.
Я вирішую конкретні питання. Розумієте, так ви їх отримали.
Воно нам не потрібне.
Ну ви ж робите.
Ви їх отримали,
Не ми.
Хай люди сядуть на
нема питань.
Це
місце, і ми
Послухайте
недолугі дії влади.
привітаємо.
ще раз. І ще раз. У вас є конкретні пропозиції, передавайте мені. Я рівно через місяць приїду.
Хто їх читає? Хто на них звертає увагу, на ті пропозиції?
Чого ви на Майдані обнімалися, і Луценко, і
Добре.
Хто їх
Порошенко, і всі, а
Віталій Анатолійович.
читає, ті пропозиції наші?
зараз мене в груди пихають?
Віталій Анатолійович, ви
Давайте.
Чого?
сказали конкретні пропозиції.
Чого ви мене пихаєте? За що?
Давайте.
Я
От, ні, хвилинку.
Це ви щось
стояла нормально.
Я покажу на пресу.
перепутали.
Давай, показуйте, нема питань.
Чого не... От лист, в якому громадськість, от підписи громадські організації з конкретними застереженнями зверталися до президента.
Так. Давайте, чудово.
Я знаю, що ви цей документ мали, бо я його особисто направляв.
Чудово, давайте, давайте. Давайте.
Ні, це єдиний екземпляр наш. У вас є в адміністрації такий екземпляр.
Дайте я подивлюсь хоч вихідний вас.
Будь ласка. У вас є в адміністрації.
А де ж, коли ви його Направляли.
У Направляли, він у вас є.
Направляли давно
А як
Тим, хто приблизно 12 квітня, я зараз не пам'ятаю.
же ви його направляли, якщо тут оригінальні підписи?
А ми зробили в двох екземплярах.
трохи екземпляр.
Маємо право.
Добре, чудово, добре, чудово. Тобто ви кажете, що у нас є цей лист.
Маємо право. У вас, він 100% у вас є в адміністрації, так.
Добре. Якщо він у нас є, я його в адміністрації знайду, з ним ознайомлюсь рівно за місяць. Якщо хочете, я не скриваю від будь-якого боку. Можете приїхати до мене зразу після свят. Викласти мені всі зауваження, всі пропозиції, які у вас є.
Є питання до людина вже призначена, і хай працює.
І я вам гарантую, що через місяць я приїду до вас. Давайте так. Значить, давайте ми все-таки будемо робити конституцію. Кожен має свою зону відповідальності. Відповідно до цієї зони і компетенції було прийнято відповідне рішення. Зрозуміло, що воно не всім може подобатись. Але давайте ми зробимо все для того, щоб новий очільник області разом з вами досяг хороших результатів для кожного з вас і для громади. І я готовий в цьому допомагати.
Можна Сан Санича попросити?
Будь ласка.
Руслан, до вас одне прохання. Не вбачайте в громаді, в активістах, хвилинку, ворогів. І для вас будь-які громадські організації повинні бути абсолютно рівними. І ще одне прохання.
А вони сьогодні побачили цих ворогів.
Зрозумійте різницю між
Ну, чого нам?
Давайте я вас Я буду вас Я буду вас допомагати.
високопосадовцем, який призначений, який разом з портфелем своїх можливостей і отримав право на критики від громадськості, ви стали публічною людиною.
Якщо ви були мої товариші, то ми постояли так.
Давайте я.
І ця критика буде, і ми маємо право на неї. А на рахунок відповідальності, звичайно, у вас, як посадовця, в тому числі кримінальна. І я вам вчора казав, і в нас є кримінальна відповідальність, якщо ми порушуємо якісь норми законодавства. Але сьогодні нам не дали можливість наше конституційне право зробити, вийти заяву при цьому зібранні, подякувати президенту і зробити певне напутствие від громади вам, як головою, як очільнику області. І не більше. Ми, то, що ми говорили, ми свою дорогу пройшли. У нас сьогодні не було ніяких ексцесів, абсолютно. Не за стінами цього, ні тут. Мало того, я звернувся до протокольної служби, попросив, дайте можливість громаді зробити заяву, усну заяву, коротеньку заяву. От, вона буде абсолютно толерантна. Але навіть це не було зроблено. І це абсолютно в дусі того, що відбувалося за Пруса.
Дивіться.
І якщо так буде, співпраці не буде.
Давайте так. От давайте ми не будемо починати з звинувачень.
Давайте.
А давайте будемо починати з конструктиву.
Давай.
Тому ви вже заяву, яку хотіли, зробили.
Та ми вже почали. Та де ми її зробили?
Ви зараз зробили на всі камери.
Та де ми зробили? Ні, а для вас.
Я її почув.
Та ви й побачили її.
Я взяв на себе зобов'язання перед вами.
Кулаки побачили з своєї сторони.
Рівно ще.
Хлопці, плечі, воно, ви знаєте, боляче.
Ну знову.
Віталій Анатолійович,
Ще сьогодні
Вибачте, вибачте, будь ласка.
Віталій Анатолійович, якби ви нас
2,5 роки
Ну дайте ж я. Ну послухайте.
поспілкувалися з нами і Олександр до того, як
воюємо. 2,5 роки
Якщо я знав би, що ви так просто трохи ну, емоційно налаштовані, то я
призначили, було б інакше. Та ми були спокійно
Я ні, зовсім, знаєте, що так?
безумовно, ну дайте я скажу, я вас слухаю.
налаштовані. Це зараз емоції вийшли.
Ну що, ну дайте я скажу.
Ми ніколи нікого не хочемо підставити.
То я.
Бо ми деяким людям зобов'язалися, що ми покажемо свою.
Можна я завершу? Ну, можна я завершу. Якщо, дивіться, якщо я знав, Що ви так емоційно налаштовані, то з вами зустрівся би ще не
А ми запрошували?
Тепер.
Кого ви запрошували? Куди ви запрошували?
Хто хотів, той прийшов.
Так, Олександр, вибачте.
Міщишин вирішив, він прийшов.
Ми вчора з вами розмовляли, ми вчора з вами розмовляли.
Рівно, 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 через
Да, і я думаю, що і ми будемо працювати, я думаю.
Розмовляли вчора з вами. А що ви смієте?
Рівно.
Ми нічого не зробили. Це не ми.
Ну, ви хочете мене послухати чи ні? Ну, послухайте.
Так, будь ласка. Ні, ну спілкуємося з губернатором.
Тоді давайте я піду, а ви послухайте губернатора.
Та ні, ми Василько бачимо, говорить.
Я від себе вам ще раз звернувся до губернатора, що кінця місяця я приїжджаю до вас. І ми вирішимо всі питання. На наступному тижні.
Якщо ми до того часу не вирішимо, у нас є всі можливості їх вирішити тут.
Нема питань. Я буду тільки задоволений, що я приїду і почую, що
Правильно сказав? Ні, всі проблеми, які в нас є, ми можемо вирішити до місяця.
Я думаю, за місяць ми їх не вирішимо.
ви вже побудували систему планів і до кінця року принаймні.
Ну, за місяць ні. Між громадськістю
Вона давно вже побудована.
Віталій Анатолійович каже, що
Я, якщо
А
і ми все
можна.
А не можна було видержати пару
і ми подивимося.
Ну ще раз, ну знову ж таки, ну ми знову за рибу гроші.
днів і з 1 травня конкурс?
Ну послухайте, ну що ж ви, ну давайте так.
То для чого?
Говорили, балакали, сіли і заплакали.
Ігор Петрович, ми знаємо, що вони знають, і ми розуміємо, чому вони так зробили. От і все.
Чудово, шановні колеги, якщо можна. Я думаю, що ми вже достатньо поспілкувалися. Я достатньо почув свою адресу. Вибачте за те, що вийшло непорозуміння.
Ну, ми теж почули. Ми теж почули.
Вибачте за мої слова, може, досить різкі.
Ну, зараз секундочку, ми
Але я
Ні, а
зберемося і.
хочу, щоб
запитання зараз не задати.
Так. Вийдемо ми
Сядемо
Ну, я вас перепрошую, ну можна, будь ласка.
приділимо.
на 10 хвилин, сіли та й питання задати.
Ну, і ще раз, будь ласка, можна я спілкуюсь? Можна я закінчу спілкування, а потім з вами буду спілкуватися.
Ну, питань немає залу ніяких.
Добре?
Ну, навіть по призначали, були питання залу.
Добре?
Ну як так? Ну, я того не розумію.
Я 3 дні назад як приїхала, об'їхала Луганську і Донецьку область частину.